Хто там знову хоче поговорити з Путіним, куди би мав сходити Орбан при найкращих для нього сценаріях, і що взагалі відбувається із підтримкою України зі сторони Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, наскільки все загальмовується і коли все-таки буде оте світло в кінці цього переговорного дискусійного тунелю? Відповіді на це шукаємо просто зараз. Моє ім'я Ірина Узлова, зі мною Олег Лісний, політолог. Ми разом опинилися в ефірі Західнету. Пане Олеже, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що він готовий поновити діалог з Путіним. Точніше, каже, якщо в Путіна є якісь серйозні пропозиції, він готовий поновлювати діалог, який дозволить досягнути мирного врегулювання, але при тому, коли будуть дотримані всі норми міжнародного права, то номер телефону Еммануеля Макрона, каже, він не змінився. Як не змінилися, пане Олеже, наші глядачі, цілі Путіна, цілі СВО, як він каже, да, напередодні своєї жахливого псевдошоу, цього стендапу 4-годинного і 4 хвилинами, який відбувся 14 грудня, він каже, він зупинятися не планує, хоче окупувати руський город Одесу, Харків, Дніпр, піти далі, і демілітаризація, денацифікація і нейтральний статус України, все це знову вкладається в його хвору амбіційну фантазію. А от, бачите, Макрона телефон не змінився, і в Путіна цілі не змінилися. То з ким взагалі говорити і про що?
Говорити на нинішньому етапі ні з ким, тому що Путін, як на мене, оцей стендап, як ви сказали, він кошмарний. Мене дуже дивує, що деякі мої колеги сказали, що це якийсь там дуже грамотно побудований піар-захід. Ну, хай на їх совісті залишається це. У кожного свої оцінки, але те, що я почув, і зрозуміло, що це не новина, просто вона більш, як на мене, цинічно сформульована, що Путін, як ви сказали правильно, не збирається зупинятися. Він закоханий у війну, він зрозумів, що війна подобається росіянам, що це є єдиний стимул, як на мене, і це страшно насправді, для існування цієї держави. Тобто він там і про яйця говорив, і про якісь там, де газу немає, де вакцини немає. Це все ерунда. Головне, що він продемонстрував всьому світові, ну, в першу чергу своїм, що ця війна буде до кінця. Питання тут до чийого, да?
Так.
І це треба, щоб ми проаналізували саме цю основну думку і намагалися переконати наших союзників і самі підготуватися до того, що кінець має бути Російської Федерації. Інших кінців не може бути.
Для кого взагалі було ось це його псевдошоу зорієнтовано, і що ви побачили в ньому такого, можливо, зараз здивуєте, чого ми не чули і не бачили раніше? Бо я, в принципі, нічогісінько.
Ну, мені здається, я вам скажу, знаєте, крамольну думку, я не думаю, що вона оригінальна, а це шоу для Путіна.
Да, погоджуюся, чесно.
Сам для себе, да, що от мене давно не було, от я прийшов, ну, якщо брати теорію професора Солов'я, то це от, умовно один двійник іншому двійнику там зробив шоу, там навіть вони це обіграли, так, топорненько не обіграли.
Угу. Угу.
Знаєте, мені що дуже сподобалось, можливо, у мене навіть десь є скріншот, те, що мене, кажуть, росіяни улибнуло. Це якась валізка під столом у Путіна. Ну, у всіх валізки були, я не думаю, навіщо вони. Тобто у Путіна то зрозуміло навіщо. Я розумію, що це точно не ядерна валізка, це якась інша, яку ніхто в руки не хоче брати, бо гидко, але вона була. Тобто, оце те, що мене, ну, якби, знаєте, так улибнуло. Все решта, ну, це від самого початку до кінця шоу. І я забув сказати, це не тільки для Путіна, ще є некто Арестович, який сказав, що це просто великолепне шоу.
Так, а про що нам говорить ця реакція, пане Олеже?
Да? Ну,
Мені так видається, що це можна провести якісь паралелі з Кивою. Наприклад, Віталій Портников говорить, що Кива був давно насправді агентом спецслужб, і це російських, і це він не так змінив свою позицію, а просто він на те й працював, завербований ще до початку взагалі вторгнення Росії на нашу територію в 2014 році. Ось такі консерви, вони потім, коли треба, вскриваються і вже відверто працюють. Є тут якісь аналогії з цим кейсом? Що це за реакція?
я не знаю, знаєте, бувають люди, які живуть в країні і не можуть її зрозуміти і полюбити. Я б так сказав. Тому що, наприклад, робити якісь звинувачення я не можу, але по цим висловлюванням, ну, це не українець, да? Тобто він десь не розуміє, що таке садок вишневий коло хати, я пам'ятаю, як він з цього сміявся, да? І ще чогось, що ми тут, начебто, бачите, Путін називає нас братським народом, а ми його називаємо, їх називаємо там свинями і орками, да? Ну, це таке, розумієте, або це хайпування, але з іншого боку це вже дно, як на мене. Не люблю оціночних суджень, але це дійсно дно. І цікаво мені, як знаєте, як політологу, подивитися, чи є майбутнє таких політиків в нашій державі. Якщо є, значить ми ніяких, ну от ми переможемо, або як на якійсь етапі там вийдемо, да, що це можна буде формулювати як наш успіх. І якщо на нашому політичному Олімпі з'являться такі люди, і, не дай Боже, вони попадуть в Верховну Раду, то це для мене буде основний сигнал, що ми черговий раз уроків не вивчили. Тому це як лакмусовий папірець, хай собі там дзвоне. Тим більше це та людина, яка казала, що вона йшла в воєнкомат, а тепер дійшла аж ого, аж туди.
До ручки.
Дійшла до ручки. Пане Олеже, Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в рамках такої панельної дискусії обговорення майбутнього війни і не лише для наших колег з LB.UA, сказав, що Росія насправді має проблеми, вона не має ресурсів. Зараз ми не говоримо про якесь суспільне збурення, тому що нікого громадська думка не цікавить в Росії, але говоримо про брак ресурсів, які насправді є, тому що вони воюють за свої лишень гроші, які насправді рахують, і їх не вистачить для того, аби продовжувати і вести війну проти України у 2025 році. Але ну Путін, зрозуміло, що він там придумує, видумує, що з економікою все гаразд, він цим теж хвалився, за яйця вибачався, про які ви вже згадали, яких в нього вже давно немає, очевидно, але він ними потрухує періодично, прости господи. А от так як же ж тут, а Путін думає, напевно, що він може воювати роками. Та й раніше я чула від багатьох експертів думку, що в Росії стане грошей років так на 10. Буданов каже, нема ресурсів. На що ж тоді розраховує Путін, де їх братиме?
Ну, тут десь істина посередині. Я теж сьогодні був на одному із, ну, скажімо так, експертному обговоренні. Там теж розповідали, що ми на 30-му кілометрі марафона, на увазі спортивний варіант, да?
Угу. Так.
І що у росіян і те краще, і те краще. Ну, але ж по великому рахунку в марафоні в такому, як ми беремо участь, дві команди або два учасника, Росія, Україна. І зрозуміло, що не може бути так, що один виснажується повністю, да? Хоча у нього дуже велика команда підтримки, а другий, він один на один і ще там пару калік, таких як він, там терористів, да? І от вони можуть бути набагато ефективніші, ніж колективне таке протистояння. Чому? Тому що якщо ми будемо розглядати, наприклад, ресурси окремо Росії, окремо України, тоді зрозуміло, що зрадонька буде цвісти буйним цвітом. Да? А якщо ми просто подивимося на цю війну як на війну цивілізації, тобто цивілізованого світу і нецивілізованого, да? По-перше, ну, по кількості, ну, зрозуміло, якщо туди Китай приплести, то тоді трошки моя теорія починає кульгати, але ж все одно, якщо ми беремо оце, як кажуть, колективний захід, і от, ну, умовно, це ось зла, да? То, в принципі, ну, по ресурсам же, ну, реально, наша сторона набагато сильніше, технологічніше, але ж вона, ну, єдиний момент, що вона, ну, і плюс і мінус, що демократичний, і тут рішення трошки по-іншому ухвалюється. Тому я, чесно кажучи, не готовий казати, наскільки вистачить Росії, тобто я ж не буду грати в Олексія, який зараз далеко, да? Я просто розумію, що є певні закони війни, є закони економіки і є чорні лебеді. І от в цій ситуації сказати, що буде в 25-му році, мені сьогодні теж питав на одному з ефірів, ну я кажу, я, звісно, оптиміст, але ще треба 24-й.
Тому оце було б логічно, да? Вже розглядати в першу чергу 24-й рік, тобто всі усвідомлюють, що на 24-й рік у Путіна вистачить і грошей, і військової сили. Це погано, тому що треба саме от щорічно, щомісячно намагатися вибивати його якомога сильніше, тому що є втомленість у суспільства, є зневіра у деякого експертного середовища, які розповідають, що у нас все хуже, ніж на Росії. Ну, по великому рахунку, вони теж мають свою думку, тому що ми в демократичній державі живемо. Проте, я б, чесно кажучи, звертав увагу на плани Путіна, от ті, що він озвучує, і в цих планах все-таки є якийсь лаг часовий, і він, як мінімум, там, ну, до 30-х років, я так розумію, там розмальований. Тобто, чи вони це прораховують, чи вони мріють, це покаже тільки час.
Угу.
І ми повинні розраховувати на те, що у них вистачить сили. А якщо не вистачить, то до цього ми швидко підлаштуємося, і це буде нормально. Треба готуватися до гри вдовгу. Чи можемо ми це, чи вони не можуть, це не важливо, треба готуватися і готувати наших партнерів до того, щоб вони не втомлювались по дорозі.
От якраз про партнерів, які, здається, так не втомлюються, принаймні Дональд Туск каже, що його втомлюють ті, хто втомлюється, мене от теж, наприклад, ну про них і поговоримо, чи вони теж готові бігти ось цей марафон разом із нами і витривало. Віктор Орбан, який уходить по-німецьки, <laughs> бо не назавжди, а потім повертається, але на час голосування, очевидно, на таке мотиваційне прохання канцлера Німеччини Олафа Шольца, виходить і голосують за початок переговорів України і Молдови щодо вступу до ЄС, але потім вертається і, спекулюючи питанням України, до третьої ночі ветує виділення нам 50 мільярдів доларів допомоги від Європейського Союзу. До цього питання теж, як воно вирішиться, покаже тільки час, а очевидно січень, а може початок лютого, якщо вдасться лідерам ЄС, 26 яких підтримують Україну і підтримують надання нам грошей, вони повернуться обговорювати це питання. Кажуть, що в політиці потрібна стратегія, а не порожні мрії. А яку стратегію переслідує Орбан, пане Олеже, спекулюючи і шантажуючи, і маніпулюючи питанням України для розблокування коштів собі, корупційному і такому антиєвропейському фактично? І чи не переслідує він часом путінські мрії? І для чого Європейський Союз зацікавлений в тому, аби продовжувати зберігати Орбану обличчя?
Ну, дивіться, по-перше, я радий, що ви саме цю тему підняли, тому що насправді вчора ці бредні старого Путіна, вони чомусь затьмарили в інформаційному просторі дуже потужно, ну, і захід, і результат.
Історичний.
Насправді це історичний результат для України.
Так.
Це наскільки історичний, що ми навіть не усвідомлюємо зараз, всю глибину цього шляху. Так, це тільки початок шляху, але це знову ж таки про Росію, що ми відриваємося. Якщо в нас це вийде, я думаю, коли у нас це вийде, то це буде говорити про те, що ми от 400 там років з лишнім ми були в тій чи іншій ступені під ярмом Росії, да, а тут ми вириваємося.
Угу. Так.
Тому це дуже-дуже великий успіх кожного і кожної. Від президента до дипломата, який поклав кучу свого здоров'я на те, щоб пробити це питання. І зрозуміло, що це дуже великий удар, ляпас, я б сказав би, по мармизі Путіна, тому що він дуже хотів би, щоб цього не сталося. Але, ну, бачите, Євросоюз, як на мене, проявив неочікувану для мене гнучкість і єдність, те, що обіцяв свого часу Шарль Мішель нашому президенту під час перебування в Україні, що вони знайдуть шляхи, як це все зробити. Тепер про Орбана.
Так.
Ну, знаєте, в мене сьогодні там народилося така юмористичний варіант, це таке п'ятниця, да, то не зовсім у мене, але я його повторю, да, що чому вийшов Орбан із зала, да, тому що було до нього застосовано не те, що йому сказали, що вийди, а йому Шольц сказав, знаєш, що там тобі Путін дзвонить. І він пішов, тому що він завжди трубку від Путіна бере. Можливо, так воно і було пізніше, потім прийшлося йому очитуватися, що в нього не вийшло. І в цій логіці виходить дуже все просто. От тут у нього не вийшло, а потім він все-таки перезвонив і сказав, що бачиш, зато їм гроші не дадуть найближчим часом, тож я молодець. І з іншого боку, якщо подивитися про те, що ви кажете, що зберегли обличчя, скоріше, ну, перед Путіном він і зберіг обличчя. Він же ж обіцяв не голосувати. Ну, от і не голосував, використавши таку процедуру. Я, от, чесно кажучи, Орбан для мене як кубік Рубік, чесно кажучи, тому що я кубік Рубік скласти вже не можу років 30, мабуть.
Угу.
Він у мене там лежить, я його кожен раз хочу зібрати і думаю, що я це можу зробити. Так і з Орбаном. Іноді я в ньому бачу прагматичного політика. Він себе веде дуже схоже на прагматичного європейського політика, який хоче зайняти нішу, яка буде, наприклад, в піку Євросоюзу взагалі, об'єднати навколо себе євроскептиків і гойдати Євросоюз.
Угу.
Іноді я бачу просто шантажиста, такого, знаєте, банального, такого хитрого, м'яко скажучи, а іноді я в ньому бачу собирателя земель.
Торгаша.
Він іноді грає в Путіна. От я думаю, що в нього є, можливо, я можу помилятися, в нього може бути мрія, що якщо Путін переможе, то він віддасть якусь частину йому України. Да? Це теж може бути, тому що що об'єднує, наприклад, Путіна і Орбана, крім агентурної зв'язі, да?
Угу.
Те, що обидва імперці, насправді. І вони експлуатують імперськість свого народу.
Ну так.
Тому що, ну, от, ні в кого іншого, ну, наприклад, як у Фіца, да, де в нього імперські можуть з'явитися якісь амбіції. А у цих обох, от тім, у нас були землі, одібрали, там були землі, ми їм віддали, да? І тому і це може бути. Це дуже, насправді, як на мене, дуже поганий прецедент, поява Орбана, ну, сам факт існування, тому що країна то нормальна по великому рахунку, і люди хочуть в Європу, там більшість або велика частина. А от такі політики, які живуть за рахунок Євросоюзу, отримуючи там, навіть, якщо не помиляюсь, 4 мільярди вони отримують там щорічно, я не пам'ятаю за що, ну, як мої колеги кажуть, ні за що, да? І при цьому розповідають, що їм Євросоюз не подобається. В іншому боці, не виконуючи якихось вимог, все-таки виклянчив, вишантажував 10 мільярдів, да, ще хоче ще 20.
Так.
Да? Розповідає, що в нього є 70 з лишнім приводів не пустити Україну в Євросоюз. І це все відбувається на тлі того, що Євросоюз, ну, в принципі, продемонстрував певну якусь стійкість, єдність, але він має цей урок вивчити.
Угу.
Тому що, знову ж таки, я не знаю, чи у вас в ефірі казав, є оцей же закон розбитих вікон, і оце перше, якщо вікно розбито, то його не засклити вчасно, то буде розбитих більше. І от для мене Орбан – це от є вікно в Євросоюзі, яке зараз розбите.
Угу.
І Євросоюз має знайти методи, як з такими вікнами себе вести. Тому що якщо це буде вже тенденція, то це про стійкість Євросоюзу. А це погано. Ми ж куди ми тоді будемо йти? Ми ж йдемо в Євросоюз, тому вони повинні, поки ми йдемо, вони повинні за цей період перепрошити і питання ухвалення рішень, і як себе вести в таких ситуаціях. Тому дуже цікаві часи живемо, і в такі часи дуже багато з'являється от таких, знаєте, авантюристів від політики. Головне не дати їм вирости в якихось фюрерів.
А наступні вікна, це ви маєте на увазі Словаччину, Нідерланди, наприклад, де змінилася влада?
Ну так, так. Кожне вікно буде з'являтися. Розумієте, ще тут є такий прецедент, ну, я ширше, ніж про вікно.
Так.
От дивіться, Україні поставили дуже багато вимог. Вона там зараз ще краще буде їх виконувати, тому що у нас немає іншого виходу. Да? І нам кажуть, і у вас отут не так, і оце, і оце, і це ви повинні зробити. Ну, країна робить, да? Інша країна їй каже, зроби оце і оце. Вона каже, ні, я не буду робити, але я оту країну, у якої краще виходить, ну, там, виконувати зобов'язання і рекомендації, я її не пущу в Євросоюз.
Угу.
Ну, вони скажуть, ну, а як же ж так же ж? Ну, так, якщо ви мені не дасте 10 там, мільярдів або всі 30, я отак буду себе вести. Да? І інші країни, ну, невідомо які ще, тому що ми ще багато чого не знаємо.
Так. І вибори будуть, ще багато виборів, до 70 виборів наступного року, да, Економіст рахував в світі.
Ну, отож, да. І отут ми бачимо, що прецедент, і от якась країна думає, оце мені виконувати чи не виконувати, от зараз Україна умовно вступає, я буду теж педалювати, я теж хочу умовно 10 мільярдів, да?
Угу. Ну, та.
І так одна, друга, третя, і що тоді буде? Це про дисципліну, це про справедливість? Ні. Тому Євросоюзу треба цей урок вивчити, а не думати, що його можна відкласти кудись подалі. Тому що там же в Європарламенті будуть вибори, да, в наступному році. Ой, там, ну, виклики за викликами, я так скажу.
Вибори на виборах. Да, пане Олеже, Орбан між тим в своєму такому щоденному радіозверненні з Брюсселя, яке цитує Блумберг, пише про те, що говорить про те, що він не буде змінювати свою позицію, не буде відкликати своє вето, допоки от якраз він далі на його шантаж і поступки не підуть, не виділять йому ось ці додаткові мільярди, і говорить, що стоятиме на своєму. Водночас Financial Times та й видання New Voice, наші колеги, посилаючись на різних чиновників Єврокомісії, говорять про те, що розробляються, та й Кая Каллас говорить, розробляються різні варіанти, інші варіанти виділення Україні допомоги в обхід ось цього вета Орбана, як то виділяти, наприклад, по 1,5 мільярди євро на певний проміжок часу. Це буде важче, це буде в рамках двосторонніх таких взаємин між країнами, або є легший варіант піти на шантаж Орбана. Як ви думаєте, що ми побачимо в січні, в лютому, якщо зберуться такі члени Євросоюзу? Вони будуть далі йти на його повідку, даючи, очевидно, ось такий і іншим розв'язуючи руки, про яких ми щойно згадали, чи все-таки можуть його бартонути, і яка тоді реакція може бути і від того ж Орбана, які це процеси може запустити, і як би нам краще було?
Дивіться, якщо нинішній кейс Євросоюз вважає успіхом, маю на увазі те, що хтось вийшов, а потім прийшов, уже питання закрито, да?
Угу, так.
То тоді я думаю, що на початок січня або на початок лютого Євросоюз напрацює якусь методику або методи роботи з такими, ну, з Орбаном. Да?
Ага. Угу.
Якщо вони вважають, що саме в такий спосіб, тобто ідучи на шантаж, можна вирішити питання, да, то там залишилося, ну, умовно, якщо так рахувати, на два рази.
Так.
Ну, тобто ще 10 мільярдів і ще 10 мільярдів. А попереду 35 глав в Ну, умовно, це тут ще треба подивитися, які нам рамки намалюють. Ну, там багато питань. І над рамками треба обов'язково, над рамкою перемовною треба буде дуже якісно попрацювати, щоб якраз і там зменшити ризики для нас. Тому я, чесно кажучи, зараз не готовий сказати, в який саме спосіб Євросоюз буде вирішувати проблему, ну, цю фінансову, да? З рамкою це теж березень має бути у нас, якщо не помиляюсь, саміт, і там воно буде напрацьовуватись, що найранше. Да? Тому для того, щоб зробити висновок, мені треба подивитися ще раз, як вони от фінансове питання вирішать. І тоді ми там побачимо систему. Якщо пряник-пряник, ну тоді ця історія, як на мене, не дуже гарна. Якщо вони знайдуть якийсь інший варіант, крім батога, на що я так, знаєте, натякаю, то це теж позитивно про Євросоюз. Тому що загравати з Орбаном, я думаю, що це контрпродуктивно. Тому, чесно кажучи, я от хочу подивитися, на що здатен Євросоюз ще в одному складному питанні.
А як ви думаєте, а може в Путіна ще компромат є якийсь на Орбана, чи він так діє і рухається винятково, от, бо він на нього багато в чому схожий?
Ну, я підозрюю, там і було декілька там і документальних фільмів, що, ну, як би там є зв'язок, і, як правило, ще з радянських часів, я так розумію. Ну, якщо це агентурні стосунки між Росією, ну, скажімо, між ним і там, умовно, Путіним, ну, я утрірую, зрозуміло, то він буде йти на ті кроки, які йому будуть невигідні з усіх сторін. І це теж буде показник, до речі. От оця ситуація, вона не є показником, не є підтвердженням тези про те, що він повністю залежний від Путіна. Тому що він тут якось, або йому дали можливість зберегти обличчя, ну це ми вже конспірологію будемо грати, да? Що він вийшов, начебто й не голосував, наче молодець, і питання вирішилось не так, як він хотів. А от треба подивитися в тих складних ситуаціях, коли, якщо він буде робити кроки, які невигідні йому політично, економічно, іміджево, то це буде говорити про те, що він консерва і її використовують в останній раз, ну фактично, да? Не жаліючи. Це ж вже було неодноразово з деякими політиками меншого штибу, але було. Росіяни так іноді роблять. Тому попереду, як на мене, не дуже цікава історія, тому що ми в ній замішані і наші європрагнення. Проте, ну, в кінці кінців ми зрозуміємо саме, яка основа співробітництва Орбана з Російською Федерацією.
Пане Олеже, Джон Кірбі, представник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, коментуючи слова Путіна про те, що мир буде тоді, коли вони досягнуть їхніх цілей, про які ми вже згадали, сказав наступне, що Кремль не шукає миру, мир для Путіна – це капітуляція України, і дуже сподівається Джон Кірбі, що ті республіканці Палати представників, які місяцями тримали в заручниках критично важливу допомогу Україні, вони почули повідомлення Путіна голосно і чітко. Як ви думаєте, пане Олеже, чи почули вони ці повідомлення і чи усвідомлюють вони, що загроза від Путіна без перебільшення планетарного масштабу і до них дотягнеться, якби треба йому буде, якщо б він знайшов ресурси, а вони не знайдуть для нас можливості піти на поступки, теж і компроміси, не лише переслідуючи свої внутрішньополітичні амбіції та мотиви. То чи почули і чи буде рішення там знайдено з Білого дому?
Ну, тут все дуже просто. Якщо почули, то рішення буде. <laughs> Якщо не почули, то це дуже погана історія. Знаєте, тут як з динозавром на вулиці чи мамонтом. Він або може бути, або ні. Чесно кажучи, є один нюанс у політиків, коли вони входять в електоральний цикл, да, цей передвиборчий, вони іноді не бачать очевидного. І це не тільки, я зараз не про Америку, я завжди кажу про всіх, тому що це, от знаєте, бувають як,
Точно. На загал ви. Так, я зрозуміла. Та Джон Кірбі дзвонить, уточнює, каже, що та, не про Америку.
вибачте, да, вже кажуть, що неправильно говориш, да, дядя Федор.
Ну так, дійсно, вона політика така політика, але, що ж, як нам тут бути?
Ну, по-перше, ми ж не можемо впливати ні в який спосіб на внутрішні проблеми Сполучених Штатів.
Так.
Про це і президент говорив, про це і міністр закордонних справ говорив, про це всі говорять, що ми не будемо по граблям минулого ходити.
І не впливав, так.
У нас єдиний насправді важель, який є результатом діяльності якого і з'явилося вчорашнє рішення Євросоюзу, і те, що може вплинути на рішення в Сполучених Штатах, це діяльність найкрутішої організації в світі ЗСУ. Якщо у нас будуть успіхи і ми будемо демонструвати стійкість, таку, як ми зараз демонструємо, ще краще, то це все одно буде одним із впливових факторів. Він начебто не прямий, де Америка, де ми, але сильних цінують і до сильних прислухаються, навіть якщо вони менше по розмірам, ніж, ну, умовно, якщо ми порівняємо Сполучені Штати і Україну, то тут все без обід буде. І те, що є, я дуже розраховую, знаєте, якщо я вже зайшов в режим ірраціональності, то я дуже сподіваюся на американські амбіції, от чесно.
Угу.
І от уявіть собі на секундочку, що, ну, я впевнений в тому, що і демократи, і республіканці хочуть, щоб Сполучені Штати були супердержавою.
Угу. Я теж так думаю.
І це має, як на мене, спрацювати. Воно і вигідно і для внутрішнього ринку, і для зовнішнього. Тому що якщо Сполучені Штати не будуть супердержавою, то багато планів як демократів і республіканців не може бути реалізовано, тому що умовно буде якийсь інший гегемон, з яким треба буде воювати. Це вже воювати треба буде. Тому що найближчі гегемони – це все не демократичні республіки, ну, держави. І тут або повинен спрацювати інстинкт самозбереження, або амбіції. І я дуже сподіваюся, що цей електоральний фльор, який зараз відбувається в Сполучених Штатах, він не затьмарить потужні інстинкти і амбіції.
Ми теж так сподіваємося і віримо і в наші Збройні Сили України насамперед, і в наших партнерів теж. Пане Олеже, дякую вам від душі за цю розмову, за ці акценти цікаві щодо і внутрішніх, і зовнішніх наших питань. Дійсно, історичні дні, і це не треба забувати, на цьому теж треба акцентувати. Так разом і переможемо. До наступних зустрічей тут, сподіваюсь, десь за тиждень.
Дякую.
Дякую вам. Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова була разом з ним. Друзі, дуже дякую, що ви були разом із нами. Поставте, будь ласка, лайк цій розмові, але й не лише це. Дуже попрошу вас підписатися на YouTube Західнету. Також підписуйтеся на соцмережі пана Олега. Дуже легко їх знайти і в Телеграмі, і в Фейсбуці, і в Тіктоці. Там будете знати більше. І підписки зараз в Ютубі насамперед дуже допомагають, аби ці відео просувалися, аби якомога більше людей їх бачили, аби ми разом з вами на інформаційному фронті спопилили ось тих росіян, які лізуть на нашу землю без запрошення. Тому, будь ласка, будемо вам дуже вдячні. Приходьте до нас ще, завжди раді бачити. Тільки вас тут і бракує. Ірина Узлова для вас працювала. Побачимось і переможемо.